Сказати, що достатньо тут людей, попри те, що ранок, утім тут є і дорослі, і малі, хтось приходить просто позасмагати, хтось купається, хтось займається спортом. Не скажу, що тут прям немає де присісти чи прилягти, утім людей таки достатньо. І наступна інформація досить таки важлива для тих, хто приходить не тільки поніжитися на сонці, але й, власне, і покупатися. Це та інформація про стан води. Власне, її слід перевіряти перед тим, як ви плануєте відвідувати той чи інший пляж. Зазначу, що лабораторія Плесо раз на 2 тижні відбирає зразки води на муніципальних пляжах і досліджує їх на предмети бактерій і інших шкідливих речовин. Тож, яка ситуація нині? Нині дозволено купатися на таких пляжах, як, власне, Венеція, де ми зараз перебуваємо, на пляжі Дитячий, на пляжі Молодіжний, Чорторий, Золотий, Передмісна Слобідка. Не рекомендовано купатися на Оболонському острові та Веселка. І от заборонено купатися на пляжі Троєщина, Вербний, Пуща Водиця, Галерний, Тельбін та Райдуга. Чому там заборонено купатися? Тому що там була виявлена кишкова паличка. І, власне, як пояснюють фахівці, якщо ви просто зайдете покупаєтеся, то наймовірніше нічого не станеться. Але якщо ви будете ниряти, ковтати цю воду, то можете підхопити інфекцію. Тим часом ми вже поспілкувалися з відвідувачами Венеції про те, чи відкривають вони сьогодні сезон, чи вже досить регулярно за це літо відвідували пляжі. Тож давайте почуємо у прямій мові.
Саме перший раз, саме з початком гарної погоди. В воду не заходжу взагалі. Тому я так от трошки загоряю, півгодинки сьогодні позагоряю і піду додому.
Обіцяю 28. <laughs> Ну, в мене старша дитина на канікулах, а молодшому влаштували садочковий прогул. <laughs> Тому, та, можна сказати, що так, да.
Тобто прийшли охолоджувати. Власне, яких правил безпеки на воді ви дотримуєтеся і до яких правил безпеки привчаєте своїх дітей?
Ну, якщо це діти в воді, то я завжди біля води. <laughs> Це основне правило, діти без нагляду не мають бути в воді.
Ну і, власне, щоб відпочинок був не лише комфортний, але й безпечним, на муніципальних пляжах чатують рятувальники, і ми з ними поспілкувалися про правила безпеки на пляжах, які вони є. Давайте також почуємо у прямій мові.
Перед приходом на пляж бажано не зловживати алкоголю, не запливати за буйки, слухатись правил, які вам розповідають на пляжі лайфгарди. Ось, і старатися не заходити відразу в холодну воду, щоб не було судом.